А чого ти вирішила піти на холостяка? Ти міс Україна, у тебе і так е, купа ухажорів. Я не вірю, що немає.
Я тепер переживаю. Насправді це резонне питання, але після того, як я виграла в Міс України, я почала помічати, що чоловіки звертають увагу на титул, на жаль. Я не хочу бути прикрасою для чоловіка. Я хочу бути особистістю з чоловіком поряд.
Коли людина хоче, щоб в ній бачили особистість, вона не говорить весь час про те, що вона міс. Ну, це, ну, типу, те ж саме все время казав, я вчитель, я вчитель.
Через те, що Тарас вже медійна людина, йому абсолютно до цього все одно. Тому я впевнена, що з Тарасом у нас точно буде меч. Я сподіваюся.
А у тебе були стосунки до, е, ну, якісь серйозні прям?
Так, були серйозні стосунки, це було близько двох років. От, хлопець був іноземцем. Це було моє перше кохання.
Вау.
От, мені двадцять.
Скільки тобі років?
Мені двадцять.
двадцять років. Боже, а я ж дивлюсь на тебе, ти така
Квіточка.
В кінці кінців було дуже багато моментів, які він не готов був змінити.
Наприклад.
В Японії е, там інша культура, і для них зовсім...
А він японець з Японії.
Так, він японець. Він ще був якудзою, він був мафією.
От тепер це дуже цікаво.
Це якийсь бред насправді. Чи є правда взагалі тут, чи немає.
А що такого різного, що він не хотів змінювати?
По-перше, це, напевно, спілкування з жінками в сексуальному контексті. Він не був вірним.
Наприклад?
А, він зраджував.
От, на жаль, в них в Японії це нормально.
Ого.
На жаль, ну, наші шляхи розходяться, і це неможливо врятувати.
Ти була ініціатором.
Так, він трошки на мене розізлився. У нас був спільний бізнес, зареєстрований на мене.
М.
Це був ресторанний бізнес. Там були борги на одному з ресторанів більш ніж десять тисяч доларів. Мені було тоді дев'ятнадцять, і він ці борги залишив на мені. От.
Жах який.
І я впродовж місяця я сама віддала усі борги і приїхала до Києву.
Я прям така сижу, думаю, о Боже, як так вийшло? І де Софія взяла гроші?